Маємо сьогодні 11.02.25 рік. Проводимо заміри печі. І є в нас представник з Інституту газу Олександр Валерійович.
Так.
Скажіть, будь ласка, що ви будете сьогодні тут робити? Що це за заміри такі?
Ну, дивіться, тобто Олег нас запросив сюди, щоб ми зробили йому технічний паспорт цього його виробу камінопечі. Ми будемо міряти екологічні характеристики її роботи і будемо міряти техніко-економічні. Тобто за результатами наших вимірів зробимо розрахунки, йому значить, КПД печі визначимо, ну і може ще якісь показники.
Що за організація?
Інститут газу Академії наук, відділ захисту атмосферного повітря від забруднень.
Окей. Зараз ми проводимо перші заміри, а потім підемо на офіс і будемо робити ще другі заміри.
Так.
Окей.
Ну, в общем, это самое. Середній режим роботи, ну, ті же фактично, ті же 84,1%, температура 164,4 градуса.
Так, це третій замір, так? Що ми маємо зараз тут? 82. Ага.
Температура відхідних газів 145 градусів стала, бачите?
Так, Бачу.
Тобто ви б більше додали повітря, більший об'єм пішов димових газів, воно швидкість не вспіває, якби теплопередача якби йти.
Так. Угу.
Тобто температура виросла, повітря, кількість повітря, яке йде на спалення, виросла. 3,84, бачите?
Так. І КПД печі стало 80%, так?
Да. 82. Можна більш простим способом. Більш простий спосіб — це прокачуєш пробу димових газів, і на цьому білому папірці залишиться якийсь там, ну, якийсь колір цих частинок.
Угу.
І по інтенсивності кольору можна сказати, яка концентрація. Отак.
Окей.
Максимальна схожість кольору.
Ага.
Даже ні. Даже оце ближе до нуля, наверное. Ну, між нулем і одиничкою.
Понятно.
Ну, оце, ось бачите, ось воно похоже.
Да, есть таке дело.
О, то есть одиниця. Одиниця, а потім я її переведу в міліграми.
Окей.
<laughs> Зрозуміли?
Да. Так.
Так. 11,3. Так. Ну що? Ребята, тепер ми вже на офісі. Проводимо другий тест. Знімемо тут температуру і вже подивимося різницю між тою піччю, яка там, і цією, яка вживу працює от в будинку. І вже потім будемо бачити якийсь середній показник.
28,2. 20, надлишок 2,26, як ви бачите. Тобто ефективність 87,5. Так. 28,1 градус Цельсія. Температура відхідного. Скільки я сказав?
49.
49 градусів Цельсія. Тепер димові гази міряємо.
Та-да-дам, та-дам! Ребятки! Розпаковочка. Це нам прийшла посилочка від Київського інституту газу Національної академії наук України. Технічний паспорт на виріб. Теплоакумулюючий побутово-опалювальний пристрій Камінопіч 24. Вінниця, 2025 рік. Місто Вінниця, вулиця Юрія Курія, 6. Так. Ось він. Це відправити назад. Інститут газу. І саме головне. Так, це досліди ми проводили. Екологічні вимоги до виробу. Матеріали, з яких виготовлена камінопіч, є природніми та жаростійкими. Їх взаємодія з нагрітими димовими газами та нагрітим повітрям не призводить до створення шкідливих сполук, що несуть загрозу здоров'ю людини. Коефіцієнт корисної дії на номінальному навантаженні не нижче 82%. Все буде Україна!